Виконуємо номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 3 до параграфів з 11 по 16 підручника «Геометрія 7» та номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 6 до параграфів з 26 по 31 підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. АМ, БН і СЛ – медіани трикутника АБЦ. Яка з них є ще й бісектрисою і висотою трикутника, якщо кут А дорівнює куту Б, а кут Б не дорівнює куту С? І варіанти відповіді: А АМ, Б БН, В СЛ, Г жодна. Приступаємо до виконання. Я побудувала трикутник АБЦ і провела наші медіани. Тепер відмітимо кути. Кут А дорівнює куту Б, але не дорівнює куту С. За ознакою рівнобедреного трикутника, якщо у трикутнику два кути рівні, то він рівнобедрений. Отже, наш трикутник АБЦ рівнобедрений з основою АБ. Запишемо це. За ознакою рівнобедреного трикутника трикутник АБЦ рівнобедрений з основою АБ. За наслідком з теореми про властивість бісектрис рівнобедреного трикутника, медіана рівнобедреного трикутника, проведена саме до основи, є висотою і бісектрисою. За наслідком з теореми про властивість бісектриси рівнобедреного трикутника СЛ проведена до основи Буде ще й висотою і бісектрисою. Записуємо відповідь CL і варіант правильної відповіді у нас В. Номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 3 до параграфів з 11 по 16 підручника «Геометрія 7» та номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 6 до підручників до параграфів з 26 по 31 підручника «Математика 7» виконано.